Стаття, коли по предварительному зговору чиновників формується захват храмів і униження і знищення другої релігії. То єсть, коли в судовому обвиненню написали, що він, то есть подсудимий, знав, що всі релігії рівні, а другу релігію нібито не посчитав рівною, самі собі підписали приговор, бо по всій Україні знають, що ми, православні, визнаємо всі релігії рівними. Не благодатними, а рівними. А от нашу релігію обозвали недоброю, незаконною, повну шпіонів і так далі. Наша церква з самого початку признала агресію. А то значить, що всі молитвами своїми стала уєдно з усіма людьми на защиту. Наша церква, як не найбільше з усіх, включилася в помощь людям і воїнам, і всім переселеним. Ніякого замічання нашій церкві дати не може. І наша община в той момент, коли було много тут переселенців, вище п'ятсот людей наші люди прийняли. Но тоді в чому наша вина? А от звучить слово Георгія. Коли він вийшов на захист православної церкви, коли імператор видів, яка благодать Божя через його віру йде, коли цариця, імператриця побігла до Георгія і перед лицем імператора сказала: я хочу вірувати, бо Бог Георгія істинний. І обезумивши імператор і царицю вбиває. Я всім кажу, я русин, у Закарпатті русинська земля, а ми тут давно живемо, а ми в складі України любимо свою державу, а ми молимося за неї, а вони ні, тупо, глухо, ні, ти йди собі в Росію. І я собі подумав, беснування гонителів церкви произошло, перелялося за межі, і чаша гніва Божого не задержиться проти людей, противників церкви. Святий великомучениче Георгіє, моли Бога за нас, щоб ми в сьогоднішній день не боялися гонителів, молилися за них. І пам'ятаючи, що всі релігії наші рівні, або всі люди підняли слово в захист релігії, тому що всі релігії дійсно рівні, і ніхто не сміє нашу релігію понижати та фантазувати, що вона якась недобра, а люди чуть ли тут не ми з вами із Сибіра тут перейшли в Закарпаття жити. Ми корінне населення Закарпаття, а нам предлагають чемодан, вокзал, Сибір. Почому? Хто це допустив?
При тому, що карательні органи якби води набрали в рот, мовчать, порушені наші права. А ми не обіжаємося. Почому? Да хто ліпше нам докаже, що наша віра істинна, як не гонителі? А ми й відповідаємо. Слава Богу, що ми, православні християни Української православної церкви, сподобилися за ім'я Христово пострадати, за ім'я Христово терпіти униження. Ведь десяткам мільйонів очевидно, що всі судові процеси – це очковтирательство, це політичні замовлення. Всі розуміють, десять мільйонів людей, громадян, це знають. А от організатори таких процесів не ганьбляться. Почому? Тому що давно втратили віру в Бога, давно порозум... давно спользують усі порушники своє службове становище. Що ж наше становище? А ми діти Божі, це одно з величайших становищ. Ми діти Христової церкви канонічної, а в Закарпатті на сто років вона старша від Київської, ми й тут діти Божі. Бережемо єдинство канонічної церкви, бережемо єдинство нашої держави, щоб нас не обвиняли, що ми друг другі плани маємо. Неправда. Ми відносимося з любов'ю, з відповідальністю нашої держави. Всегда підчеркували, як наша церква осудила агресію. І ми з вами в Закарпаттю, якщо хоч споминали свої статуси колись у Чехословакії як республіка, но в складі України бережемо єдинство, цілісність. Всім це відомо. І вмісті з тим безбожники-сатаністи, антиправославні ліплять нам различноє. Ми просимо, Божа Мати, поможи нам ніколи не сердитися на них, бо замовники настільки примітивні, причому організовані, закон забороняє то робити, що осталось лише одно – просити у Бога: Боже, просвіти, прости, помилуй, образум гонітелів. Бо вони не просто гонітелі церкви, вони ще, як каже преподобний Гавриїл Ургебадзе і Грузинський, вони не просто не захищають віру, вони ще й нашу віру переслідують, становляться не лише безбожниками, а ще й відкритими свідомими сатаністами, котрим тут нема уже благодати Божої, а в вічності ніякої награди І ти, преподобний отче Гавриїле, і ти, великомучениче Георгіє Побідоносче, моли Бога за нас, щоб ми були, як ти, воїни, не боялися по слову Георгія і Гавриїла захищати свою віру, щоб не дати загинути своїй душі. Бо лиш так поступаючи, будучи воїнами Христовими і вірними громадянами своєї держави, готовими прощати ради мира многих-многих і многі напасті, лем так ми доказ маємо, що ми діти Божі, любящі, спокійні, мирні, а у вічності зато і віримо, і наслідники Царства Божого. Амінь.